Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні в нас дванадцяте березня, ми живемо на Рівненщині. І хочу показати вам часничок, який ми посадили тридцятого жовтня. Уже ось такий. Сходити він почав сьомого-восьмого березня. І це дуже добре, тому що коли в лютому були сильні морози до сімнадцяти градусів, його ще не було. І він не встиг промерзнути. І я цим дуже задоволена. Ось тільки в одного жовтий листочок, певне, він тоді виліз. Врешті листочки зелені, гарні. А ось навіть, дивлюся, виштовхнула земля наверх часничок, загорну його. Минулого року на середину березня наш часничок мав ось такий вигляд. Уже мав по п'ять листочків. Сходив він уже у січні, бо посаджений був він в середині жовтня. І першу підгодівлю я ж уже в середині березня проводила аміачною селітрою, розсипаючи поверху. Проливати я тоді не могла, бо дуже мокро було. То я вирішила розсипати аміачну селітру з розрахунку один кілограм на одну соту, а потім сапою зворушила ґрунт, заробивши селітру всередину. І тоді проходили сильні дощі, вона помаленьку там розчинялася. А потім трошки пізніше я пролила ще своїм органічним добривом, настоєм кропиви з курячим пометом. Взагалі ним я користуюся дуже часто і для підливу різних рослин. А щодо цьогорічного підживлення часнику, то я його буду підживляти через два тижні, бо його і потрібно підживлювати у фазі активного сходження приблизно через два-три тижні після появи паростків. Для активного зростання і формування цибулини часник навесні потребує комплексного підживлення. На початку вегетації потрібен азот для нарощування зеленої маси. Для першого підживлення найкраще використовувати аміачну селітру з розрахунку одна столова ложка на десять літрів води або карбамід, також одна столова ложка на десять літрів води. І в першу підгодівлю я обов'язково до азотного добрива додаю ще одну столову ложку сульфату магнію. Сірка і магній так потрібні часнику. А взагалі для профілактики захворювань і покращення зростання часнику корисно використовувати мікроелементи, такі як ще бор, марганець, цинк. Їх можна вносити у вигляді спеціальних препаратів, наприклад, борної кислоти один-два грама на десять літрів, сульфату марганцю два-три грами на десять літрів води. Щоб підживлення було ефективним і безпечним для рослин, Потрібно дотримуватися певних правил. Перше підживлення робимо, так як ми говорили, через два-три тижні після сходів. Наступне можна проводити через два-три тижні після попереднього і також з використанням азотних добрив. Підживлення краще проводити після дощу або поливу, щоб добрива краще засвоювалися. І в травні, коли вже часничок має не менше п'яти листочків, вносять калій і фосфор, одна столова ложка суперфосфату і одна чайна ложка сульфату калію на десять літрів води. Це вже для розвитку головки. Єдине, що зараз я можу зробити для нашого часничку, який сходить, це провести аерацію ґрунту. Тобто допустити кисню до корінців стільки, скільки я зможу. Атмосферний кисень в даний час для корінців дуже-дуже важливий. Вони зможуть краще отримувати поживні речовини з ґрунту. Я роблю це своєю сапкою, повертаю дзьобиком до рядочка з одного боку так, щоб проникнути чим поглибше. Добре треба старатися на цілих п'ять сантиметрів, а то й глибше проникнути. Зараз ще головки там немає, то й не страшно, що ми можемо поранити рослинку. Іноді я беру такий інструмент, подібний до ножа, і глибоко біля кожної рослинки підковирюю, щоб кисень потрапив до корінчиків. Сьогодні ж вистачить глибини такої, як моя сапка. Чесничок я сьогодні просапаю, а цибулька он далі тільки-тільки носики виставляє. Тож, якщо плануєте виростити гарні великі головки часнику, то запасіться терпінням і добривами, про які ми з вами говорили. Тож до наступної зустрічі!